Селена Гомес виписалася з нью-йоркської клініки після двотижневого лікування після депресії. Окрім психотерапії та медикаментів, Гомес медитувала та займалася пілатесом. За допомогою до психіатрів двадцятип'ятирічна зірка звернулася сама. Їй порадили стаціонарне лікування. Подейкують, емоційний зрив спровокували розрив з репером The Weeknd та надмірна увага жовтої преси до їхнього болючого розставання. Окрім того, дівчина була завантажена концертами та зйомками, тож вона була виснажена не лише психологічно, а й фізично. Колишній хлопець дівчини, нині друг, співак Джастін Бібер, підтримав двотижневу профілактику психічного здоров'я Селени. Щоправда, співачка кілька разів залишала стіни лікарні, але лише заради вирішення важливих документальних справ. Зараз Селена почувається набагато краще і хоче знову повернутися до активного життя. Вона вже спланувала присвятити час роботі над новою музикою. Лікарі ж не можуть їй заборонити робити цього, проте рекомендують одразу не навантажувати себе надмірною працею, аби не було рецидиву.